Друзі, Audi A3 e-tron, гібридна версія, 1,4 бензиновий двигун та гібридна установка на 200 кінських сил. Їде дуже класно, бодро, без ніяких нарікань. Дуже крута у нас дизайн оптики. Позаду у нас парктроніки, є камера заднього огляду, все це для комфорту. Автомобіль на батарейці проїжджає до 40 км. По Америці було легке пошкодження по передньому крилу, замінили на оригінальні без ніяких нарікань. По автомобілю було произведено осмотр циліндрів, ендоскоп, також без нарікань. Розрізався масляний фільтр, все як положено, ніяких нарікань немає. По стану салону бачите, стан водійського сидіння взагалі без нарікань. Стан ідеальний. Стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач не затертий, все дуже класно, красиво. Клімат-контроль у нас двохзонний, виїжджаюча мультимедіа. По кнопочці бац і виїхала. Підключається телефон, все як положено. Запустимо кнопку двигун. Запустилась машина, ніяких помилок немає, ніяких нарікань взагалі. Батарейка у нас готова до руху. Автомобіль дуже класний. Дизайн, колір взагалі не перевершений. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас немало місця для такого компактного хетчбека. Є додаткова вентиляція для задніх пасажирів, для комфорту. Музика Bang Olufsen. То також із преміальних кльові в нас диски, тільки викрашені чорного кольору 17 радіусу, оригінальні Audi. Дуже ефектний, чудовий автомобіль, котрий я раджу приїхати, побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Купити можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.